Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин, тільки всього найкращого. Поки я буду вичищати, то трошки побалакаємо. А ви скажете, чи я права, чи не права. Я все розумію, що в нас війна, що в нас тяжко. Ось. Той, що купляє, хоче купити дешевше. Той, що продає, хоче продати дорожче. Але на все ціни адекватні мають бути. В межах розумного. Ну і вчора дзвонить до мене людина і каже, скільки твій дорослий козел стоїть? Бачив відео, що ти хочеш його продати. Кажу, по розумній ціні хочу. Кажу, даром не віддам. Ну, то як даром? Ну, скільки він тебе стоїть? Ой, ну я сказала. А він каже, ну то що ти сказилася так дорого? Підступись. Ну. Я кажу до нього, добре, в мене дорого. Ну, кажу, купляй десь де дешево. Ну ні, ну я хочу від твоїх кіз. Ну, кажу, від моїх кіз така ціна. Що він стоїть? І то кажу, воно по суті має бути ще багато дорожче. Кажу, люди за мале козеня такі ціни просять. А це, кажу, вже дорослий козел. Ну ти ж все одно його не маєш де подіти, раз хочеш продати. Ні, люди, якщо я хочу продати, то не означає, що я не маю його де подіти, як ви кажете. О. Так що ось таке діло. Просто гарний козел. Шоколадка, не ломи відра. Думаю, хай би люди мали би на розвід. Нема, ну не треба. То таке діло, я ж ні до кого не чіпляюся і не заставляю. О. Щоб в мене козла купляли. Ну, знаєш, то задорого. Кажу, ну, задорого, то не беріть. Кажу, я як купляю козеня, то я питаю, яка ціна, і таку ціну плачу, яку людина каже. Якщо мене не влаштовує, то я ніколи не кажу, що задорого. Раз людина каже, значить вона знає, що воно такі гроші стоїть. О. Так що ось таке.
Ви ж як приходите, кажу, в магазин, ви ж не торгуєтеся в магазині, а платите ту ціну, яку там поставили. Ну так, але то магазин, а то в тебе вдома, то твоє. В магазині там хазяїн ставить ціну. І вони таку мусять продавати. А ти ж в себе вдома. А я кажу, що я не хазяїн до своєї тваринки, чи до своєї курки, чи до своєї свині, чи до свого поросяти. Ну, щоб там людина та не продавала. Я не кажу за себе, що тільки я. Але взагалі, в загальному. О. Кажу, давайте скажемо так чесно. Ви виростили козла, чи там козичку, і ви хочете продати. Кажу, ви її будете за копійки продавати, чи порахуєте, скільки ви в нього вложили? Ну, то має бути так. Ну, кажу, а чого я маю вкладати, але своєї ціни не брати? Ну, то все одно він же ж тобі не потрібний. Ну, от кажу, ви козу продаєте, вона вам не потрібна. Ну, як не потрібна? Я ж її то виростив. Ну, кажу, ну от бачите, ви виростили. Це чоловік і жінка, двох їх дзвонило. Кажу, як ви виростили, то вас воно гроші стоїть, правда? Ну, то так. А кажу, а як я? Ну, то все одно, то ж таки козел, а не коза. Я кажу, а яка різниця? Ну, може, я 100 раз не права, ну скажіть, є яка різниця? Чи я козу, чи я козла продаю, раз людині його треба, то нема різниці, чи це козел, чи це коза. О. Вона його купляє, бо їй цього треба товару. Чи там взутися, чи вдягнутися. А якщо я продаю, то в мене, ну, не мається на увазі там я, друга, третя людина. Якщо вона продає, то має продати даром, бо там Степан захотів дешево. Ну, я, наприклад, кажу, я не знаю, як та людина зветься, я навіть не питалася, якщо чесно. Але взагалі, от, в загальному. О. То чого я маю свій товар за копійки продати? Ось. А якщо в нього, то треба купляти за гроші. Ось це мені інтересно. І це, ви знаєте, я вже не раз так стикалася з такими людьми. Як своє, то хочуть продати за гроші. Як когось купити, то б не проти, щоб їм даром віддали. І ну ти ж все одно його не маєш де подіти. Кажу, хто сказав, що я не маю де подіти?
Ну, раз продаєш. Кажу, я, якщо продаю, кажу, то я можу продати за розумну ціну те, що воно стоїть. Чого це я маю свій товар знецінювати? Кажу, він тільки по м'ясі скільки буде. Не то вже кажучи, кажу, про гарне потомство. О. Так що, і тим паче, що він, кажу, чистокровний з документами. Кажу, чого я його маю даром віддавати. Ого, то ту забрала. Пів купи ледве висунула. О. Так що ось таке то. Що йдуть в магазин, платять ті гроші, що має. Як в людей купляють, то хотять даром. Я, наприклад, ніколи не торгуюся, як купляю. Сказала людина таку ціну. Є. Виростити козеня. Мала, назад! О. Скільки треба в нього молока вложити, скільки праці, скільки труда, щоб він виріс, щоб він був спокійний і розумний, як то кажуть. Скільки треба в ту тварину вложити праці, о, щоб він був здоровим ріс. Ось. Та це ж дуже багато. Але щось наші люди цього не цінять. О. Але, знаєте, роками так привиклося. Якщо зі села, то воно має бути даром. Продукти. Не раз я чую, ну то в тебе ж дармові продукти, от там пишуть. Я викидаю відео. Ось. І пишу, добре, що в тебе дармові продукти. То ти можеш таке готувати, а мені все піти купити, воно гроші стоїть. Люди, в селі повно хатів. Я не кажу наші, є більш кращі села. О, їдьте. Заводьте кози чи корови, кури, щоб були дармові яйця. Свині, буде дармове сало і м'ясо. І будете мати дармове все. І нащо вам йти купляти? І дивитися, як я дармове їм. Запасіть? Ні, купіть вперед хазяйство або постройте. Виробіть город спарений, щоб він давав той город щось. Ще треба до того городу дати, щоб він дав вам. О.
Тоді купіть ті тварини, які ви хочете тримати. О. Вигодуйте. Чи готову купіть, заплатіть гроші. І тоді продасте дармове. Чи віддасте комусь даром. І будете знати, а я вже не рахую те, що скільки треба коло того всього працювати, скільки треба нервів вложити, щоб воно жило і толк був з того, то я вже того навіть не рахую. Хоча воно теж досить багато вартує. І тоді скажете: о, бо барабої дорогі. Так, з одної сторони вроді взяти дорого, а з другої сторони, що треба скільки вложити, щоб та барабоя виросла? О, скільки треба труда в нього вложити. Треба виробити город. Треба чимось підживити ту картоплю, щоб вона росла. О. Бо ж вона на пісній землі теж не буде ніц. Ви тієї барабої тоді купляти не схочете. О. Тоді треба, щоби жуки колорадські не з'їли. Скільки раз треба посапати, підгорнути. О, а скільки ще раз бризкати. І все те вложити. Скажіть, чи це дешева картопля тепер? Але так, привикли всі роки, бо даром. По гривневі по два картопля. Але щось в село ніхто не хоче їхати. Їдьте, будете мати дармове м'ясо, дармові барабої, дармові яйця. І будете кури, чи там, щоб то не було, чи кози, чи свині, і будете віддавати даром. І не будете дивитися і казати до мене: в тебе дармове, чи до когось так, другої, третьої. А будете знати, що воно стоїть. От я для тих хитрих, бо ті, що працюють в селі, вони знають, що воно стоїть і скільки це труда треба в це все вложити. Ось такі діла. Ну ладно, менше з тим, біжу я, бо мені вже треба на ефір йти. Ось, ножика треба занести, той, що я тюки розрізаю. Бо відкривала пачки з вітамінами курам. Ось такі то справи. Так що Запрошую в село на все дармове. Це в нас вже розвиднятися починає, я вже впоралася. О, так, щось таке. А встала я 5 годин 20 хвилин. І до тієї пори. Ой, ой. І до тієї пори я працювала. Світла не хочу вже включати. Повичищала, понатирала, їсти подавала і все поробила. Ось таке то діло. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. І не старайтеся цю людину чи цю спонукати до того, щоб вам даром віддавала, бо ви так хочете. Подумайте, чи ви б за ту ціну свій товар продали б, чи ні. Поставте себе на це місце. І тоді будете знати, яке воно все дармове. А вам всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.